Я був взагалі не дотичний до військової служби, але добровольцем я йшов воювати з ворогом. В першу чергу я цим мотивувався. У нас є учбовий заклад прикордонників, який я вважаю, ну, прямо якимось там однією з перлин міста Хмельницького. Чому? Тому що де би там кордон не перетинав, завжди є випускники з Хмельницького. Завжди. Прямо таке надихають мене слова мого шестирічного сина, який: «А мій папа військовий». <laughs> І от він прямо гордиться, і він, ну, спочатку там, можливо, там не хотіли відпускати, а зараз: «Ти вже їдеш?» «Так, їду». «Ну все, от їдь, ну, прям ти їдеш так от». Дитинство в мене було, на мою думку, ну, мабуть, найщасливіше дитинство, про яке от могла б мріяти, ну, дитина на той час. Я фактично зростав до першого класу в селі з дідусем та бабусею. Відповідно, воно в мене було наповнене там походами до лісу, по гриби, рибалками, купаннями в озері і, ну, максимально, максимально от таким вільним. Свобода кругом, зранку до вечора. В таких умовах завжди ну, от, якось мріється чи хочеться ну, чогось такої там в подальшому занять, там, роботи, чогось такого вільного. І мене завжди от, вабило, ну, небо. Я з захватом дивився на літаки і от хотів, хотів льотчиком колись стати. Так, але ну, сталося, як сталося, <laughs> льотчиком я не став. Все ж таки вирішив я закінчити факультет міжнародних відносин в Хмельницькому національному університеті. Ну, власне, я його і закінчив у 2007 році. Ну, трудовий шлях в мене взагалі дуже цікавий. Скажімо так, від вантажника до, я завжди так кажу, від вантажника до депутата міської ради. Хотілося саме приймати в тому участь і от максимально зусиль докласти до того, щоб щось там змінити. Саме в тому місці, де от проживаєш. Ну, скажімо так, друзі, знайомі говорили: ну дивись, сам ти не станеш, там щось не викопаєш, <laughs> не закопаєш. Якщо хочеш щось змінити, то мусиш, ну, бути дотичним якомусь до органів місцевого самоврядування. Не все вдалося реалізувати, що було заплановано в зв'язку з військовою агресією Російської фашистської Федерації. Вперше, я не знаю, за скільки років я вимкнув всі звуки на телефоні. Ну, думаю, що буде. А мені не потрібно було прокидатися чомусь, тому що це.
У мене вихідний, здається, був. І незрозуміло, за яких причин я щось о 7 ранку прокидаюсь і дивлюсь, пропущені телефонні дзвінки. Та ладно, думаю, потім передзвоню. Це що там, пішов по квартирі, там водички попити. Дружина прибігає, така налякана вся. Що таке? Війна почалася. Ну, я такий, опа, там відкриваю вже там робочі групи, які там у нас були, там наша депутатська група там в Вайбері, і посипалось. От таким чином я дізнався про війну. Було створено 19-й стрілецький батальйон. Відповідно, до того 19-го стрілецького батальйону, ну, там дуже багато, ну, хмельничан, ну, в основному це хмельничани, туди пішли. Ну і разом з тим, спершу і я там опинився як один з добровольців. Ну, я був взагалі не дотичний до військової служби, але добровольцем я йшов, скажімо так, воювати з ворогом. В першу чергу я цим мотивувався. У мене сім'я, у мене рідні, близькі, і не тільки я поважаю територіальну цілісність і суверенітет нашої держави. І, ну, я готовий, скажімо так, за це битися. Я паралельно працював на Міжнародний гуманітарний фонд по роботі з переселенцями. І паралельно з тим я активно здійснював, займався волонтерською діяльністю. Але ну, думки про бойові дії, вони, скажімо так, ну, вони, ну, не полишали мою голову. Я все ж таки прийняв рішення, знову ж таки, ще одне остаточне рішення, що з мене, ну, вистачить там цивільних робіт, там волонтерства, будь-чого, все ж таки я стану до лав Збройних сил. Прикордонні чому війська обрав? Тому що завжди, ну, грубо кажучи, от в Хмельницькому у нас є учбовий заклад прикордонників, який я вважаю, ну, прямо якимось там однією з перлин міста Хмельницького. Чому? Тому що де би там кордон не перетинав, завжди є випускники з Хмельницького. Завжди. І, ну, скажімо так, це якась і гордість наша разом з тим Хмельницька. Відповідно, хотілося бути саме дотичним до прикордонної служби.
Вогонь! Постріл!
Я свідомо саме обрав артилерійський напрямок. Сказати, що там, можливо, я би не хотів якийсь інший. Я пробував також себе в БПЛА, здобув там навики, кваліфікацію, все. Ну не знаю, ну чомусь от артилерія, от воно мене більше приваблює. Там, ну, один там постріл зі 122-мм гармати, він там просто перевертає все в тобі і все навколо. І, ну, до прикладу, коли там, ну, є якісь там можливість побачити кадри влучань, Там по чомусь, по якихось там укріпленнях, ну прям воно гарно-гарно розбирає. Саме от потужність цієї зброї, вона якраз от і захоплює, скажімо так, приваблює роботою з нею. Так кажуть артилеристи, боги війни. Ну, дійсно, звісно, я згоден з цим висловленням, бо я дотичний, бо підрозділ артилерії, ну, це прямо круто. Але так, дуже багато, ну, зараз, в принципі, війна, вона зовсім інакша. І хлопці, які там безпілотники, ну, вони також роблять, ну, просто феноменальну роботу. Вони хірургічно виконують роботу. Бо в нас дещо вона от грубувата така, а ті хірургічно. І там <clears throat> всі регалії вже на артилеристів перетягувати я не стану, бо тому що ну, всі роблять одною справою займаються. І кожен в своїй мірі, і кожен з тим результатом і ефектом, який от саме потрібен. Я на Сумському напрямку працюю в одному з артилерійських підрозділів Державної прикордонної служби. І, відповідно, ми там, зокрема, на сьогоднішній день, ми якраз, ну, досить успішно ми стримуємо наступ Російської Федерації. Якщо за звичайних умов, там, ну, розрахунок гармати може випускати за день там, ну, 5, 7, 10 снарядів. Коли наступ, можливо, таке там до 80 навіть снарядів вистрілювали під час наступу. І в обороні це багато, є таке, що по 50 снарядів за день випускається. Це досить щільний вогонь. Ну, там використовують дрони, в основному на оптоволокні, там засобами РЕБ, ну, з ними так, ну, нереально боротися, тільки фізично можна там з дробовика його розстріляти і все. Ну, і все. І, ну, тут вже в якійсь мірі і коли там під обстрілами, тут і удача грає роль, да, і швидкі ноги. Спочатку дуже було важко і сумно за дітьми, за дружиною. Таке от, але ж прямо таке надихають на слова мого шестирічного сина, який: «А мій папа військовий». <laughs> І от він прямо гордиться, і він, ну, спочатку там, можливо, там не хотіли відпускати, а зараз: ти вже їдеш? Так, їду. Ну, все, от їдь, ну, прям ти їдеш так от у справах серйозних, і я лишаюся за старшого вдома. Ну, я його призначаю старшим, і він так доблесно несе службу <laughs> старшого в домі. Тотальна ненависть до цього руського міру. Це, от, мабуть, самий такий от мотив.
Певна річ, всі ми там захищаємо свої родини, своїх близьких. Це мотив, дійсно. Ну, відверто мене, от, ну, прям я от, дивлячись на те, які це сусіди, ну, в мене, окрім такої ненависті, такої ярої, більше інших мотивів, скажімо так, не залишається вже. Особисто я знаю депутатів, які, ну, не зі мною воюють, але воюють. Це мої колеги. І там, скажімо так, це не хтось один. Вони, ну, нереально круті хлопаки, в нереально крутих підрозділах служать. Прям я от горжусь ними. В мене, зокрема, ті, з ким я служу, да, є, ну, і бізнесмени нормальні, так само вони цей руський мір не дуже добре сприймають, скажімо так, і готові його наставляти на шлях істинний і по можливості максимально демілітаризувати. То люди чисто, ну, ідейно. Є там, скажімо так, люди, які ну, прямо активно, скажімо так, знищують ворога, да? Але йому, коли говориш там, слухай, я мисливець, ой, та ти так жалко того зайця вбивати, шкода. <laughs> Ну, да. Ми можемо там хтось будь-чого там боятися, да? Але ми маємо, ну, не боятися за свою країну, за свою батьківщину воювати. Я переконаний, рано чи пізно все одно ж війна скінчиться. Ніхто не знає, якою то воно ціною скінчиться, але ж, ну, принаймні я своїм дітям буду казати, що я був військовим, коли була війна. Ну, отак от. І я переконаний, що саме патріотична складова в нас буде розвиватися ну, зовсім в іншому руслі, ніж було до цього. І також, ну, принаймні я точно маю на це надію, і я думаю, так воно буде. Все ж таки ми, ну, швидко будемо і відбудовуватись, і розбудовуватися. Але найперше це формування і от зміна самої от свідомості людей. Тому що, ну, скажімо, виходить так, що історія чомусь нас нічого не вчить. Ніколи, скажімо так, там Росія нам не була ні братом, ні другом. Ну, що Отто фон Бісмарк сказав, що договір з Росією, він не вартий навіть паперу, на якому цей договір був складений. Так і це. І я сподіваюся, що ми від цієї російськості максимально відійдемо і все ж таки ми досягнемо, ну, справжньої незалежності. Справжньої такої, за яку ми боремося і яку би ми хотіли.